Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже хрусткі хлібні булочки до сніданку. Розрізаємо такий хлібчик, масло, сир, ковбаска, кава або чай і сніданок готовий. В миску викладаємо дріжджі, додаємо цукор, даємо трішки постояти, допоки вони ось так не розчиняться. Тепер тепле молоко, теплу воду, масло розтоплене, але не гаряче, і сіль. Перемішуємо, тепер частинами вводимо просіяне борошно. Борошно використовуємо не все, обов'язково невеличку частинку залишайте, щоб не забити тісто. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти, і тісто набуло однорідної консистенції. Притрушуємо робочу поверхню борошном, зверху також обвалюємо та починаємо вимішувати не менше 7 хвилин, допоки тісто не стане м'якеньким, еластичним та ніжним. Викладаємо в миску, яку змастили олією, зверху також змащуємо, накриваємо, залишаємо на 40-60 хвилин. Ох, як кришку зірвало! Викладаємо, скачуємо жгут. Розділяємо на 12 частин, можна й на меншу кількість. Округляємо кожну частинку. Зверху трішки змащуємо олією, щоб не прилипла плівка, та залишаємо на 10 хвилин. Час пройшов, можна працювати. Працюємо руками, перевертаємо гладенькою стороною донизу та міцненько скручуємо рулетик. Защіпуємо, от і все. І так далі. Викладаємо на деко, яке вистелене пергаментним папером, накриваємо на 30-40 хвилин. Притрушуємо борошном злегка, робимо надрізи, можна збоку, можна посередині. Розріз змащуємо розтопленим маслом, притрушуємо кунжутом. Духовка вже розігрівається до 190 градусів. Випікаємо 25-30 хвилин, в залежності від вашої духовки. Готово! Як же апетитно він виглядає. Перекладаємо хліб на решітку, хай охолоняє. Він дуже хрусткий зверху і м'якенький всередині. Особливо сподобається дітям. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з радістю та любов'ю. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!